Так, та що? Це моторчик у нас той, що ми ставили голову, люди десь робили рейл, люди десь робили форсунки. Дивіться, суть в чому. Коротше, глохне буває, їзде. Новий клапан. Я коли зняв, я зняв форсунки, це три форсунки було замкнуті. Ну, не замкнуті, а спечені, зварені, я навіть не знаю. І робилася реєчка. Реєчка іменно робилась. Дивіться, скидаю я ось, зараз я вам, щоб наглядно видно було. У нас з цього фітінга на холостих вообще взагалі, зараз, секундочку. Сейчас. Он з отого фітінга не повинно взагалі бути ніякої соляри йти при холостих. А ну, дя, давай! Дивіться. Це у нас обратка з рейки. Оп! Оп! Тобто у нас насос качає. Насос качає добре все. Просто біда з чим? Що в нас дуже велика утечка на рейлі. І все. І в нас він глохне, дуже велика обратка. І насос на насосі клапанчук там є, коротше. Не знаю, зможу показати. Називається IMV. Не зможу. А, зможу, ось оце він. Ось там фішечка. Там датчик температури соляри і цей. І він просто вже впирається в ліміт. Хай, ну, максимально відкритий, і він не може надавити потрібного тиску. Ото таке. Що хлопці роблять? Знімають он фішку. Іменно з соленоїда. Соленоїд робочий, все, тести проходить, але скидає в обраточку і все. Насос качав у нас, подкачка кача. А йому просто не вистачає тиску для того, щоб нормально працювати і тримати тиск іменно в системі. Якось так. Робіть іменно свою паливну апаратуру в провірених людей, не за три, не за дві, не за. Та там дешевше ж ти що. Робіть там, де роблять, а не херню страдають.